Шановні друзі, вітаю! У нас з вами сьогодні сьомий заключний розбір великого інтерв'ю Дональда Трампа, яке він дав виданню Businessweek Bloomberg. І сьогодні ми з вами поговоримо про одночасну співпрацю та запеклу конкуренцію США з Європою, про те, як Трамп збирається змінити економічну і торгівельну політику по відношенню до європейських країн, про те, чому Трамп жодним чином не проти імміграції, що дуже неочікувано, про його дружбу з колишнім загиблим прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе, а також про його стосунки з принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом і про те, що ця дружба означає для американських корпорацій і для Саудівської Аравії, і для регіону в цілому. Журналісти питають Трампа: я хочу запитати вас про Європейський Союз і тарифи, про цю ідею глобального базового мінімального митного тарифу в 10%. Трамп перепитує: ви говорите про 10%, які вони з нас стягують? Журналіст каже: ні, про ті 10%, які ви говорили, що будете стягувати з інших країн, про цей глобальний митний збір. Трамп перебиває, тому що вони з нас стягують набагато більше, ніж 10%. І тут Businessweek робить фактчекінг, а скільки ж Європа бере Сполучених Штатів Америки при міжнародній торгівлі, яка там митна ставка, і вони знаходять, що середній світовий тариф на всі товари становив 8,9% у 2021 році за даної Світової організації торгівлі. Тож, чи могли б ви, а ви говорили про тарифи як інструмент переговорів, надати деяким країнам знижку для друзів і сім'ї, так би мовити, питають журналісти Трампа. А той відповідає: звичайно, адже Європейський Союз – це звучить так чудово, це чудове об'єднання. І багато хто з нас походить звідти. Ви знаєте, що Трамп має німецьке коріння. Знаєте, ми любимо Шотландію та Німеччину, ми любимо всі ці місця. Але як тільки ви виїжджаєте за кордон, вони ставляться до нас жорстоко. Вони не беруть наші машини, ми купуємо їхні машини мільйонами. Вони не хочуть купувати нашу сільськогосподарську продукцію. Дуже мало. Ми купуємо їхню сільськогосподарську продукцію. Вони не беруть майже нічого. У нас з ними дефіцит понад 200 мільярдів доларів, каже Трамп. І тут включається фактчекінг Бізнес-віку, який каже, що торговий дефіцит США з Євросоюзом 229 мільярдів доларів у 2023 році, тобто навіть більше, ніж називає Трамп. А з Китаєм, каже Трамп, коли я був там, коли я вперше приїхав, цей дефіцит торгівлі становив близько 600 мільярдів доларів. Фактчекінг Бізнес-вік показує, що в 2016 році дефіцит був 347 мільярдів. Якби не ковід, каже Трамп, я би скоротив дефіцит до того часу, як закінчився мій перший термін. Ми були би нейтральними в обсягах торгівлі з Китаєм, да, тобто не було б дефіциту. Але прийшов ковід, і нам довелося рятувати країну. Нам також довелося купувати речі в Китаї, тому що, знаєте, вони виробляли все те, чого ми не робили.
Наші шафи були практично порожні, але ні, я думаю, що Європейський Союз, і не тільки він, жорстокий до нас. Японія була жорстокою. Трамп каже, я уклав нову угоду з Сіндзе Абе, а Трамп любив укладати ці нові торгівельні угоди. Якби я не любив Абе так сильно, а я захоплююся, вважаю його чудовим, те, що з ним сталося, це дуже сумно. До речі, прем'єр-міністр колишній Сіндзе Абе загинув від кулі нападника на політичному виступі на площі, фактично так, як намагалися вбити Трампа. І Трамп каже, що він був дуже моїм гарним другом, але ми переглянули нашу торгівельну угоду з Абе. Японія була жорстокою до нас і досі залишається такою, каже Трамп. Знаєте, ми стягуємо мита, а вони мільйонами везуть свої машини. Скільки машин ви бачите в Японії? Я сказав, Сіндзо, я не бачу тут жодного «Шевроле». Я не бачу «Шевроле». Де тут «Шевроле»? Але я бачу багато «Тойот» і всіх інших марок автомобілів. Те ж саме з Німеччиною. Я сказав Ангелі Меркель: Ангело, скажи, скільки «Фордів» чи «Шевроле» зараз в центрі Мюнхена? І Трамп імітує німецький акцент, каже, о, я не думаю, що багато. Як щодо жодного, а скільки у нас мерседесів, БМВ, Фольксвагенів? Ні, вони ставляться до нас дуже погано, але я змінював все це і цю культуру, я змінював її, каже Трамп. Але Європейський Союз, знаєте, ніхто так не думає, це як Китай. Коли я тільки починав туди їздити, я люблю Китай, і те, що вони говорили, було правильним. Я розповідав людям про це. Я дуже поважаю Китай, каже Трамп, я дуже поважаю президента Сі, я дуже добре з ним познайомився, він мені сподобався, він сильна людина. І я сподіваюся, що ви можете про це написати, про те, що я зараз кажу, тому що, знаєте, люди цього не знають, і він, напевно, не знає, але я його поважаю. Тобто він посилає такий меседж Сі через ЗМІ, незважаючи на всі ті практичні дії, які він робить проти економіки Китаю. Тобто, насправді, в своїх діях він жорстко поступає до економіки Китаю, але в своїй риториці, в своїй дипломатії він, навпаки, комплементарний до Сі. Але ніхто не знав, каже Трамп, як сильно Європа нас використовувала. Ми побудували їхню армію на ті гроші, які вони в нас забрали. І це змінювалося, все змінювалося швидко. І дивовижно, що цей хлопець, він каже про Байдена, який був проти тарифів, він прийшов і, по суті, залишив більшість тарифів, які я запровадив. І це, до речі, правда, тому що Байден, прийшовши на пост президента, він зберіг ті митні тарифи, які Трамп запровадив проти Китаю. Тобто, по суті, Байден продовжив і навіть змасштабував торгівельну війну, розпочату за каденції Трампа, і США системно економічно послаблюють Китай і створюють переваги для розміщення виробництв в Сполучених Штатах Америки, в Мексиці, в Індії, в інших дружніх країнах. Знаєте чому, каже Трамп? Тому що гроші настільки приголомшливі, що вони не можуть зрозуміти, як можна без цього буде потім працювати. Тобто, по суті, він каже, що він заклав це не тільки політична позиція, це економічні запобіжники, що навіть наступник, який приходить після тебе, він же не може ці тарифи просто взяти і відмінити, бо вони приносять величезні кошти до бюджету. Щодо імміграції, Нове цікаве питання, яке дуже завжди тригерить Трампа. В США не вистачає робочих рук. Враховуючи ваше прагнення до обмежень, як ви збираєтесь зробити так, щоб на фермах, птахофабриках, будівельних майданчиках було достатньо робітників для виконання роботи, яке американці не хочуть виконувати? І Трамп каже, тому що я хочу, щоб вони приїхали, я хочу, щоб приїжджало багато людей, але вони повинні приїжджати легально. Я не хочу, щоб вони були з в'язниць, я не хочу, щоб вони були з психіатричних лікарень, божевільні. Ви знаєте, ви чули мої промови, тож я не думаю, що мушу це повторювати, але злочинність в Венесуелі становить лише невеличку частинку від такої, яка вона була раніше. І це стосується практично всіх країн, якщо ними не керують дурні люди. Про це треба думати. Якщо ви подивитесь на Гондурас і всі ці місця, вони збирають всіх своїх злочинців і скидають їх в нашу країну. Злочинець поряд з тобою, і це величезна проблема. Злочинність у Венесуелі дуже низька. І я сказав бізнес-лідерам, наступного року ми поїдемо до Венесуели на зустріч, якщо ви не проти, на круглий стіл з питань бізнесу. Чому? Тому що там низька злочинність, тому що вони перевезли всіх своїх злочинців в нашу країну. Тож ми проведемо круглий стіл в Венесуелі, каже Трамп. Я хотів би запитати вас про ринок житла, тому що це величезні витрати для людей, каже журналіст. Іпотечні ставки настільки високі, що зараз існує величезна проблема з пропозицією. Який ваш план? І Трамп каже, це дуже гарне запитання. Сьогодні 50% вартості житла в певних районах це просто дикі обмеження. Екологія, бухгалтерія, дозволи на будівництво, величезні дорогі обмеження. Крім того, вони змушують будувати будинки, які не такі гарні, за набагато більші гроші. Вони змушують використовувати матеріали, які набагато гірші за інші, і так далі, і так далі. Тобто і Трамп каже про суттєве скорочення дозволів, про суттєву дерегуляцію, яка зменшить цей регуляторний тиск, яка здешевить будівництво, яка зніме обмеження і буде будуватись більше житла, воно буде доступніше. Тобто це його план. Він каже, зонування – це як вбивця, да? Але ми знизимо ціни на житло через дерегуляцію. Найбільша проблема з житлом зараз полягає в тому, що відсоткові ставки зросли з 2,5 до 10%. Неможливо отримати гроші. Тож, знаєте, я не знаю, чи можна зупинитись на 10, тому що якщо ви не можете отримати гроші, це означає, що ціна буде вищою, але люди не можуть отримати фінансування на купівлю житла. Нагадаю, що раніше Трамп посилався про те, як він буде долати інфляцію, що він буде робити це не тільки і не стільки за рахунок монетарної політики, оцієї базової ставки ФРС, скільки за рахунок здешевлення цін на енергоносії, що, до речі, дуже боляче вдарить по російській економіці. Трампа питають, мені цікаво, коли ви востаннє розмовляли зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом? Це було давно, але у мене з ним дуже добрі стосунки. Знаєте, я зробив дещо, що не набуло великого розголосу, але це була велика справа. Моєю першою зупинкою була Саудівська Аравія. Він каже про свій візит як тодішнього президенту. Я пам'ятаю, каже Журналіст. Що відрізняється від того, що майже у всіх випадках президенти США, каже Трамп, їдуть до Великої Британії, наприклад. Та? Я був готовий їхати до Великої Британії, але Мухаммед зателефонував мені і сказав: я був би радий, якби ти приїхав. Трамп каже, я відповів, я порушу дуже давню традицію, якщо зроблю це. І він сказав: ні, ми хочемо, щоб ти був першим, тому що я його дуже добре знаю, він чудова людина. Я думаю, що він зробив велику роботу. І він сказав: я хочу, щоб ти приїхав. І я сказав: слухайте, ось що я зроблю. Я приїду, але я хочу, щоб ти віддав 450 мільярдів доларів американським компаніям. Ви пам'ятаєте це? Питає він журналіста. Так, кажуть в Businessweek, 450 мільярдів доларів. І він сказав: ніколи про це не думав. І Трамп відповів: я приїду з компаніями, я приїду з бізнесом. І він каже, я так і зробив. І він дав 450 мільярдів доларів. Я ніколи не бачив нічого подібного, тому що я сидів там і дивився, як він платить цим компаніям гроші. Вони вели переговори протягом декількох тижнів, тому що я погодився приїхати десь через 3 місяці. Я сидів там, спостерігав за Raytheon, це дуже потужна оборонна компанія американська, і всіма цими компаніями вони викликали голову Raytheon. І у всіх випадках це був голова або президент, тобто перший бос компанії. Вони сиділи в такому просто неймовірному бальному залі зі стелями, які виглядають ось так, показує Трамп на стелю, а ні, навіть краще. І це він дає інтерв'ю в своєму гольф-клубі Мар-а-Лаго. І Трамп каже, я думаю, що ви, журналісти, висвітлювали це, але все-таки цього недостатньо. Я отримав дуже мало цього в плані преси, але це була дивовижна подія. Протягом 3 годин вони роздали контрактів на 450 мільярдів доларів. І це мало би отримати висвітлення. Ви так не вважаєте, каже Трамп? Я маю на увазі 450 мільярдів доларів. Вони пішли в Боїнг, вони купили літаки, вони купили сотні літаків, вони купили реактивні винищувачі, каже Трамп. Уявіть собі, президент найпотужнішої країни світу приїздить на інший кінець світу для того, щоб провести перемовини і дати замовлення власним компаніям, які є виробниками, які дуже потужними є промисловцями. Тобто вони не соромляться просувати свій бізнес, причому це приватний бізнес, це ж не державні компанії американські. Розумієте, тобто інший тип ментальності, інший тип культури, тому що наші можновладці, вони завжди соромляться цього. Вони кажуть, ми брати з собою бізнес-делегацію там на зустріч з прем'єр-міністром іншої країни чи там президентом, нам скажуть, що ми лобіюємо, ми не можемо цього робити. Нехай невидима рука вільного ринку сама вирішує, хто буде успішним, хто ні. Так от, самі успішні країни не віддаються на поталу невидимої руки вільного ринку.
І Трампа питають, як ви збираєтесь керувати цими відносинами в майбутньому, враховуючи той факт, що вони, да, Саудівська Аравія, хочуть домінувати в енергетичній сфері, але ви дійсно хочете відкрити більше можливостей для розвитку енергоресурсів США. І Трамп дійсно збирається більше видобувати енергоресурсів США, щоб вони були дешевшими. І це б'є по інтересам картелю, безумовно. А Трамп каже, я подобаюсь йому, він подобається мені. Вони завжди потребуватимуть захисту, вони не захищені природньо, вони завжди потребуватимуть захисту, я завжди буду їх захищати. У нас з ними чудові стосунки. Тобто Трамп каже, що він буде через проекцію сили Сполучених Штатів Америки давати цінність, давати оцю, створювати цю таку особливу перевагу для країн-партнерів, для того, щоб їм було вигідно співпрацювати з США, для того, щоб вони купували зброю у Raytheon і щоб вони купували літаки у Боїнга. І він цього не соромиться, проголошує це на весь світ, і що саме головне, не тільки проголошує, а й робить. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал і підтримайте мене на Patreon. Дякую.